Привіт, привіт, привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі, на своєму YouTube-каналі про життя в селі. Якщо ви зараз тут, значить, нас уже щось об'єднує. Можливо, цікавість до простішого життя, до природи, до тиші, а можливо, бажання змін. Цей канал буде про моє життя в селі, про реальне життя без прикрас, але з душею. Колись я жила в невеличкому містечку. Звичний ритм, метушня, постійний шум, відчуття, що дні минають дуже швидко, дуже-дуже-дуже швидко. І в якийсь прекрасний момент я зрозуміла, що мені цього замало. Мені хочеться більше простору, більше тиші, більше справжнього життя. Саме тому я переїхала до маленького села у пошуках природи, пошуках краси навколо, чистого повітря, даже спокою. У пошуках іншого ритму життя, повільного, глибшого, більш усвідомленого. І знаєте, це рішення було непростим. Було дуже багато сумнівів, даже був такий невеличкий страх. Було багато запитань, а чи впораюся я, а чи не пошкодую про те, що переїхала з благ цивілізації в невеличке село. І навіть був такий, знаєте, страх, а що скажуть люди, що про мене подумають, може я якась не така. Але, знаєте, бажання жити інакше виявилось, напевно, сильніше моїх всіх страхів. І я вирішила ризикнути. Тому на цьому каналі я буду показувати про своє життя таким, як воно є. Ви побачите ремонт будинку мого невеличкого з усіма труднощами, помилками і маленькими перемогами. Ремонт подвір'я, облаштування простору навколо будинку. Буде багато про городину, як я саджаю, вирощую, доглядаю і що ж з цього виходить. І чи я не психану після першої невдачі і не закину той город. Повірте, буде дуже цікаво. Окремий великий напрямок каналу я хочу зробити на вирощування бройлерів від початку і до кінця.
Я буду показувати вам все наживо, без всяких красивих картинок. Я буду показувати, як я готую приміщення до вирощування бройлерів, як я обираю комбікорма, буду їх тестувати, буду вибирати, який комбікорм краще мені підходить. Як доглядаю за птицею від інкубування своїх інкубаційних яєць і вже аж до забою. Які виникають в мене плюси та мінуси, які в мене виникають труднощі, які помилки роблю і які висновки з цього всього я буду для себе брати. Тут буде все без прикрас, тут буде без оцього всього ідеального, тут буде чесно і прозоро, так, як є насправді. Також цей канал про мій шлях до власної справи. Я не скажу, що я вже все знаю або вмію. Ні-ні-ні, ні, це зовсім не так і не подумайте. Я тільки в процесі. Я пробую, помиляюся, вчуся, знову пробую. Руки я не опускаю і чого не раджу вам ніколи опускати. І мені дуже хочеться показати цей шлях саме таким, який він є, реальним. Хочу його показати насправді, як воно все є. Можливо, ви теж давно мрієте почати щось своє. Можливо, у вас є ідеї, але ви чогось боїтеся. Вкладаєте, вірніше, відкладаєте на потім. Думаєте, що ще не час, що не вистачає знань, грошей, підтримки. Я дуже добре вас розумію, бо я сама така. Я зараз саме на такому шляху, де я нічого не знаю, для мене це все в новинку, але я буду навчатися разом з вами і буду показувати свої помилки для того, щоб ви їх не робили. Тому цей канал буде корисний для таких початківців, як я. Саме тому я сподіваюся, що цей канал буде корисним для початківців, для таких людей, як я, для тих, хто хоче змін, але не знає, з чого почати, для тих, хто шукає натхнення і сміливість зробити перший крок. Тут не буде ідеального життя, повірте, його просто ідеального не існує. Але тут буде справжнє життя, справжнє моє життя в селі.
<coughs> Дивіться, якщо вам близька тема життя в селі, природи, простоти, власної справи, якщо вам цікаво спостерігати за реальним шляхом людини, я буду дуже рада, якщо ви залишитеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, підтримайте нас лайком, пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, яка б тема ближче до вас, яку б тему ви б хотіли бачити більше, яку б менше. А я, у свою чергу, буду ділитися з вами всім, що знаю і що проживаю. І наостанок хочу сказати, не потрібно чекати ідеального моменту. Його просто не існує. Іноді достатньо просто зробити маленький крок, і життя почне змінюватися. Тому я вам дуже дякую, що ви в мене є, що ви підписуєтеся, коментуєте. Для мене це все дуже цінно, і я буду знати, що я щось зроблю не дарма, що я роблю щось корисне, і мій канал буде і є корисним для вас.
Підпишіться, будь ласка, та допоможіть нам наблизитися до першої тисячі підписників. Я вам буду дуже сильно вдячна.